Добра новина: Ісус Христос, Він воскрес і Він живе зараз серед нас. І хочу прочитати про Його воскресіння в Євангелії від Марка. А як воскрес він уранці першого дня тижня, то з'явився найперше Марії Магдалині, з якої вигнав сім бісів. Пішовши, вона сповістила тим, які з ним були, вони плакали й ридали. А дізнавшись, що він живий і що вона бачила його, не повірили. Після цього він з'явився іншому вигляді двох перехожим, які йшли до села. А ті вже сповістили іншим, але їм не повірили. Нарешті він з'явився 11. Коли вони були за столом, він докоряв їм за невірство і твердосердя, тому що не повірили тим, які побачили його воскреслого. І він сказав їм: «Ідіть по цілому світі й усьому творінню проповідуйте Євангелію. Хто повірить і охреститься, буде спасений, а хто не повірить, осуджений буде. І такі ознаки будуть супроводжувати тих, хто повірив моїм ім'ям, виганятимуть бісів, говоритимуть новими мовами, братимуть у руки зміїв і хоча б щось смертоносне вип'ють, їм не зашкодить. Будуть покладати руки на хворих, і вони ставатимуть здоровими». Після того, як Господь Ісус промовив до них, Він вознісся на небо й сів праворуч Бога. Вони ж пішли і проповідували всюди, а Господь допомагав і стверджував слово чудесами, які його супроводжували. Ісус Христос, Він воскрес, і Він також зараз може спасати людей, звільняти людей від бісів, зцілювати хворих, навчати людей, змінювати наше мислення. Він зараз є для нас спасіння. І іноді потрібно бачити чуда, потрібно шукати. Іноді приходить наш час, коли ми віримо в те, що справді Він воскрес. Тому що учні, написано, вони навіть його учні не відразу повірили. Йому потрібно було декілька разів говорити, і потім їм після смерті з'явитися живим, воскреслим, щоб вони доторкнулися до нього, щоб вони повірили, що він і справді воскрес. Але він воскрес. І коли вони не вірили, що він воскрес, коли він був розіп'ятий на хресті, написано, що вони плакали й ридали. Що вони думали, що надії немає, що Христа розіп'яли, Він помер, і що все, їхня віра була марна. Але потім, коли він з'явився їм, нарешті він з'явився 11, коли вони були за столом, він докоряв їм за невірство і твердосердя, тому що не повірили тим, які побачили його воскреслим. І потім вони вже, побачивши його, вони повірили. Але в наш час він каже, що також люди, вони можуть бути твердосердими, також Вони можуть не вірити, що він і справді воскрес, що він живий. Але він все одно продовжує приходити до людей, говорить в їхнє серце, він все одно продовжує творити чуда, щоб ці люди бачили Бога в цьому житті. І він хоче, щоб ми повірили в нього, щоб наше серце стало м'якше. І він в наш час, він живий. Він сказав кожному, хто повірить в нього, свідчити про нього, розповідати про нього, молитися за людей, виганяти бісів, зцілювати, класти руки на хворих і зцілювати хворих. І його дух буде підтверджувати Євангелію чудесами і знаменами. Якщо Христос, Він і справді воскрес, Він живий, а це так і є. І моє серце, воно не тверде, воно м'яке. Я також хочу, щоб ваше серце було м'яке і щоб ви повірили, що Христос воскрес. І якщо Він воскрес, Він живий, то Він зараз може звільняти людей, виганяти бісів, зцілювати хвороби. Це є здійснення Божого Слова, і це є правда. Тому я розповідаю Євангеліє, тому я молюся за хворих, тому я наказую бісам покидати вас, тому я молюся, <clears throat> щоб зцілення приходило до вас, тому що це сповнення Божого Слова, і це є правда. І одні люди вірять в це, інші не вірять, але у кожної людини є свій час, і я хочу, щоб всі повірили, що Христос і справді живий, і те, що я розповідаю, ті мої слова, що це не марні слова, і що Христос, Він справді підтверджує мої слова чудами і знаменами. А я кажу про те, що Христос воскрес, Він живий в наш час, Він знає все життя на цій землі, Він знає моє життя, ваше життя, вашої родини, ваших дітей. Він знає все, що відбувається, Він знає всі наші радощі, і Він знає всю нашу журбу і смуток в нашому серці. І Він той єдиний, хто може спасти, хто чує, у кого м'яке серце, який співчуває нам. І він лікар, який може вилікувати, в нього завжди є надія, і він може для нас зробити чудо, тому що він нас любить. Його любов, вона робить чудеса для нас. Іноді нам важко повірити, що хтось нас любить, комусь ми потрібні. Іноді ми думаємо, що неможливо змінити обставини, це неможливо. Іноді лікарі можуть казати, ця хвороба невиліковна, але Бог нас любить. Ісус Христос, Він воскрес, Він живий. І як раніше, Він зцілював невиліковні хвороби, виганяв бісів з людей, і люди ставали здоровими, нормальними, психічно хворі люди ставали здоровими. І в наш час Він також може це робити. Він може зцілювати психічно хворих людей, коли медицина каже, що це неможливо, що надії немає, але Бог каже, що Він є Спаситель, який воскрес, який може звільнити від влади темряви, від бісів. Якщо медицина каже, що хвороба невиліковна, але Христос, Він каже: "Я воскрес, я живий, і я постраждав на хресті за кожен ваш гріх і за кожну хворобу, щоб дати вам звільнення від гріхів і звільнення від хвороб". Він каже, що його рука не стала коротша, щоб спасати, що в нього є сила, щоб спасати. І як маємо надію на нього, змінюємо наше серце, просимо Бога, щоб Він змінював нашу віру в нього. Він воскрес, Він живий, і Він зараз діє в наших життях, і Він чує наші молитви, і Він відповідає. Іноді це відбувається одразу, ми можемо побачити, як я колись бачила, що нога у жінки одразу за хвилину виросла, і це було чудо, яке я бачила своїми власними очима, і так, це надприродньо, але це правда. І ніхто мене зараз уже не переконає, що Христос не воскрес, тому що Він зробив це чудо. Він вилікував жінку, яка страждала, яка була хвора, в неї одна нога була коротша за іншу на 7 сантиметрів, і це було служіння Богдана Людмили Дембаринських, і коли Людмила наказала нозі рости, ця нога почала рости у нас на очах, і ми це бачили, і це надприродньо, це чудо. І ніхто мене не переконає в тому, що Христос не воскрес, тому що це Христос зробив це чудо, яке я бачила, і ніяка медицина не може зробити, щоб шкіра почала розмножуватись, щоб кістка почала розмножуватись за хвилини, ця нога виросла, і потім ця жінка встала і почала ходити рівно. Хоча в неї була операція, і за рахунок цього нога була коротша, і вона ходила з милицями. І це чудо, це справді, я пам'ятаю той день і навіть ніколи не забуду в своєму житті, тому що ми всі, хто це бачив чудо, ми всі плакали і казали: "Христос воскрес, Христос воскрес", тому що Він робив такі чуда. І зараз Він також хоче робити такі чуда, і Він може це робити. І Він хоче давати прощення гріхів і спасати вашу душу. Якщо ви хочете отримати спасіння і прощення гріхів, зверніться зараз до Бога цією простою молитвою. Дорогий Небесний Отець, я каюся у всіх своїх гріхах. Ісус, я вірю, що Ти помер на хресті за кожен мій гріх. Я вірю, що Ти воскрес і сьогодні живий. Я приймаю Тебе своїм Господом і Спасителем. Увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Я вірю, що Ти почув мою молитву і подарував мені спасіння сьогодні. Тепер я буду з Тобою завжди. Амінь.
І якщо ви помолились цією молитвою покаяння, то вірте, що Христос пробачив вас, Він увійшов в ваше серце, і Він тепер там буде жити. І Він чує вашу молитву, і Він буде змінювати ваше життя. І тепер Він ваш батько, і ви більше не сирота. І якщо Христос і справді воскрес, а Він воскрес, то Він і зараз хоче і може робити чудеса, чудеса звільнення, чудеса зцілення. І я сповнюю Слово Боже, коли Христос воскрес, і Він сказав своїм учням: моліться за людей, кладіть руку на них. Я не можу покласти на вас руку, але я можу сказати слова зцілення. І якщо Христос воскрес, то Він буде сповнювати і зцілювати по моїм словам. Це сповнення Божого Слова, і це правда. Якщо у вас є потреба в зціленні, покладіть руку на себе, або якщо у вас є якась залежність, також покладіть руку на себе, і я за вас помолюсь. В ім'я Ісуса, Дух Святий, зійди своєю зціляючою силою на цю людину. В ім'я Ісуса я наказую всякий нечистий дух, що поневолює розум цієї людини, що поневолює тіло цієї людини, залиш цю людину. Геть пішов з цієї людини. Якщо у вас якісь психічні розлади нервової системи, і якщо у вас депресивний стан, в ім'я Ісуса я наказую, дух нечистий, залиш цю людину, який викликає депресивний стан. Геть пішов, залиш її. Ти вільна. В ім'я Ісуса я наказую, якщо у вас є якась біль, всякий дух немочі, що викликає хвороби, геть пішов з цієї людини, щезни з її тіла. Я наказую, щезніть всякі пухлини, всякі жировики, всякі грижі, щезніть всякі ракові пухлини в ім'я Ісуса, залиште це тіло. Нехай відновиться ваша травна система, нехай зцілиться жовчний, нехай зцілиться печінка в ім'я Ісуса, нирки нехай зціляться, нехай цукор відновиться в крові, нехай буде нормальний рівень цукру в ім'я Ісуса. Якщо у вас якась алергія, я наказую, геть пішла всяка алергія з вашого тіла, нехай відновиться робота імунітету в ім'я Ісуса. Якщо у вас якісь п'ятна на шкірі, нехай вони щезнуть в ім'я Ісуса. Якісь прищі, нехай вони щезнуть в ім'я Ісуса. Нехай шкіра стане чистою, як у дитини в ім'я Ісуса. І якщо у вас якась хвороба, я не знаю, яка, і у вас випадає волосся, то я наказую, нехай відновиться і нехай зцілиться шкіра голови, нехай більше волосся не випадає в ім'я Ісуса. І якщо у вас є також зайва вага, ви можете пострибати в своїй кімнаті, нехай, я наказую, нехай щезне зайва вага, нехай відновиться робота кишківника, робота травної системи, і нехай щезне зайва вага, а якщо вам не вистачає ваги, нехай прийде вага.
Нехай буде здорове ваше тіло в ім'я Ісуса. І я благословляю, хочу благословити. Боже, ти знаєш цю людину, Боже, ти знаєш, як вона живе, ти знаєш всі її потреби. Я прошу тебе, Господи, зціли цю людину, благословляю цю людину, Боже. Нехай буде успіх, процвітання, нехай будуть заповнені всі її потреби, нехай здійсняться всі мрії цієї людини в ім'я Ісуса. Якщо вона не має пари, нехай буде пара у цієї людини, нехай вона зустріне свого чоловіка, свою жінку в ім'я Ісуса. Боже благословення. І я дякую тобі, таточко, ти воскрес, ти живий. Просто нехай твої ангели захищають цей дім, дітей, цих людей в ім'я Ісуса, я прошу тебе. І дякую тобі, Боже, дякую тобі за чудо і знамена, що ми побачимо, тому що ми віримо, що ти воскрес, ти живий і ти нас чуєш. Амінь.